Всем привет, друзі!
Привіт, друзі! Ви на каналі Артема і Мілана.
Это Милана. И мы сегодня идем эм, печь Красный Крест, там печеньки.
Черв-
Я взял мои покемон карты, четыре альбома вроде. И там еще вот столько карт, какие я не рассортировал. То я знаю, там Доминик, он тоже собирает, то будем там, может быть, меняться. Поехали.
Е, Ми йдемо зараз в Червоний Хрест, як Тьома сказав, будемо випікати печиво, допомагати їм. Вони вже починають підготовку до різдвяних свят і е, готують різноманітне печиво, потім його пакують і будуть приймати участь у різдвяних ярмарках.
А нам можно будет их пробовать, кушать. Все такое.
А ми їм допомагаємо в цьому, бо дуже багато треба напекти там. Я не знаю, скільки кілограмів, але дуже багато. Якщо буде можливість, то ми вам трошки покажемо, як це відбувається, на якій кухні і що ми будемо готувати.
Велика, така велика вона.
Ми вже прийшли, зараз будемо готувати. Так? Тьомі вже подарували подарунок. Угу. Ось така велика кухня, декілька плит. І тут ми готуємо.
Geht? Анита, geht das?
Mal weg. Würde ich sagen, oder? Brauchen wir jetzt sowieso erstmal nicht mehr, oder? Carsten?
Уходим с Красного Креста. Если вам интересно, то я просто, ну, специально взял вот эту футболочку мою любимую, сейчас мы будем делать вазу из арбуза. Из арбуза. Подписывайтесь на канал, если вам не сложно, и если вы добрые люди. И всем... А, еще ставьте лайки, э, колокольчик и ждите видео про апликации и все такое. Всем пока!